Проект «Вісім життєвих компетенцій, що змінюють поведінку» є незвичайним для нашого регіону, тому що він спонукає молодь приймати рішення, дивитися, в чому проблема в громаді, намагатися своїми силами вирішити. В рамках проекту було виконано 12 проєктів в кожному з міст чи сіл, в школі було виконано щось дуже важливе для міста. Організатор проекту Фонд громади Приірпіння за підтримки фонду Богдана Гаврилишина, іменного фонду Дмитра Войцеха, а також за підтримки долученням Демократичної Київщини, відділу освіти Ірпінської міської ради.
Я хотів бути вільною людиною. А вільною людиною — це значить мати право думати самому і рішати самому, чи це добре, чи це зле, чи це правда може, чи навіть неправда.
На початку весни 2013 року студентська рада Ірпінського економічного коледжу проводила фестиваль «Тиждень Я люблю Україну». Всі кошти, які ми виручили з тижня «Я люблю Україну», пішли на благодійність.
Ми з нашою командою проводили екологічний проєкт, щоб країна наша не була такою засміченою, як вона є зараз.
Я проводила проєкт флешмоб, який називається «Позитивчик». Ми дарували людям радість та також з дітьми танцювали.
Я працюю над проєктом «Збережемо Ворзель як рекреаційну зону». Ми збираємо макулатуру, щоб зберегти наші дерева, яких у Ворзелі дуже багато.
Ми створили свій проєкт «Ірпінь – місто моєї мрії». Мета цього проєкту – прикрасити наше місто, зробити його кращим. Почали ми зі своєї школи. Нам виділили стіну, на якій ми могли малювати. В кінці нам все це дуже сподобалося. Звісно, ми не змогли б цього зробити без підтримки фондів.
Благодійного фонду Богдана Гаврилишина,
фонду Дмитра Войцеха,
Фонд громади Приірпіння,
Демократична Київщина.
Я Даша.
Та Нікіта.
Журналіст.
Та оператор.
Учасники телепроекту
«Вишневий настрій».
Більше як 3 місяці ми створюємо цей телепроект. Але, звичайно, без наших спонсорів нічого б не було. Тому дякуємо вам.
Що робити так, щоб я змінив цей світ? Не при тому не змінив світ з точки зору зруйнував, а змінив світ саме внутрішній і допоміг іншому це зрозуміти.
Я вижу перспективу развития нашего государства только в молодежи. Ну, на сегодняшний день мы плотно занимаемся развитием детей, мы тесно сотрудничаем с европейскими организациями, с европейскими фондами, которые дают возможность нашим детям ездить за границу, ездить в Европу. Если больше людей будут подключаться к тому, чтобы заниматься развитием детей, то мы воспитаем настоящую, хорошую украинскую нацию, тех людей, которые будут гордиться своей страной, которые станут патриотами своей страны.